Біля цього переходу водій порушив правила дорожнього руху, припаркувавшись ближче, ніж за десять метрів до пішохідного переходу.
Daewoo Lanos був припаркований з грубим порушенням правил дорожнього руху. Він стояв майже на пішохідному переході. Це буквально півтора метри було до пішохідного переходу. Ми підійшли, з, на пасажирському сидінні знаходилась жінка. Я підійшла, представилася, як зазвичай спитала, де водій. Ну, вона одразу так трошки агресивно сказала, та що ми тут порушили, де що ми стоїмо. Але сказала, що зараз водій підійде. І дійсно, я ще не встигла від неї відійти, одразу підходить водій, каже, що він водій. Я йому спокійно сказала, що пане водій, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху. Попросила його документи. Ви здійснили зупинку ближче десяти метрів до пішохідного переходу. Також це смуга розподілювання руху. Тут, ну, якщо ви бачите, тут декілька метрів всього лиш є. Будь ласка, надайте ваші документи для перевірки. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, а також страховий поліс. І розпочала розгляд адміністративної справи на місці. Водій одразу він почав гримати дверима, взагалі відмовився від... Ну, він не хотів навіть слухати. Я йому запропонувала, тобто там двісті шістдесят восьма стаття Адміністративного кодексу України, шістдесят третя Конституції. Він не хотів абсолютно нічого слухати, закрився. Я йому винесла постанову, постукала в вікно, спитала, пане водій, чи ви будете ознайомлюватися з матеріалами постанови, отримувати копію, за що йому треба було поставити підпис. Він абсолютно відмовився, вийшов з автомобіля, почав фотографувати наш автомобіль, який стояв з дотриманням правил дорожнього руху. Я сказала, що пане водій, вам треба припинити правопорушення, будь ласка, перепаркуйтесь. Водій, що йшов, викрикував, ішов в сторону ларьочка. Ми вже з напарником почали йти за ними, пропонувати все ж таки, щоб він припинив правопорушення, оскільки він сказав, що я вже сплатив. Але, по-перше, він нічого не сплачував, це просто була постанова, але це не є те, що водієві виноситься постанова, це не означає, що він собі купує можливість стояти з правилом, з порушенням правил дорожнього руху і надалі. Там могла переходити дитина, це було півтора метри до пішохідного, і він створював дійсно, ну, небезпечну ситуацію. Але він не хотів цього чути, він одразу був дуже агресивно налаштований. Ми підійшли, попросили перепаркувати, на що він почав з нами сперечатись, і просто в якийсь момент він почав штовхати мого напарника, хватати за фірменний одяг, схопив мене за руку. Ми одразу, ну це було, чесно кажучи, дуже неочікувано, ми попередили його про застосування фізичного впливу, а також про застосування спецзасобів. І все, він одразу сказав, що він побореться з нами. Що ви робите? Ви не чиніть опір.
Франківські патрульні відреагували на правопорушення, винесли постанову, але водій відмовився її підписувати та не хотів перепарковуватись. В результаті виник конфлікт між водієм та патрульними, в який втрутились очевидці події. Люди були агресивно налаштовані проти патрульних та намагались звільнити правопорушника.
Почав, ну, чесно говорячи, просто битись з нами. І все. Ми застосували спецзасіб, який потім він видірнув з рук мого напарника. І далі е, прибіжали, ну, самі знаєте, жінки, які, я так розумію, це працівники ринку. І вони почали в дуже агресивній формі кидатись на нас, абсолютно не знаючи, що відбулось, по якій причині водій, ми затримували водія.
В тому конфлікті працівники патрульної поліції діяли, діяли повністю в межах закону. За е, застосування фізичної сили і спецзасобів вони правопорушника попереджали заздалегідь, що до нього буде застосовано спочатку фізична сила, а потім спецзасоби.
Під час, коли ми затримуємо людину і кажемо, будь ласка, не чиніть опір. І він починає нас просто е, хватати за шию, хватати за фірменний одяг, хватати за руки, викручувати. І в цей момент ми застосували балончик, і він просто він був настільки агресивно налаштований, що він просто вибив, він вихопив. Це напад, ти дивись, він мене тримає. На землю! На землю лягай!
Патрульний звернувся в медичний заклад, де йому оглянули його, його очі, так як нанесення ударів не було, було тільки бризнуто балончиком в очі. Далі вже медична експертиза дасть висновок.
Я був також лікар, звичайно, що лікар дав висновок, що дійсно немає в мене жодних тілесних ушкоджень. В зв'язку з тим, що я вчасно встиг зреагувати, при тому при вході затримання, як в мене був е, в прямому значенні вирваний з рук балон, безпосередньо я на це встиг відреагувати, і при тому, як він мене спробував три рази задувати балоном, безпосередньо я прикрив рукою і намагався якомога в нього назад його відібрати, безпосередньо, щоб припинити його незаконні дії. Від нього навіть під час затримання була така від нього фраза чітка, чути було, що, можливо, ми з тобою сьогодні поборемося. От так він чітко це сказав. Ознак алкогольного сп'яніння в нього не було жодних, це ще було чітко нами виражено під час того, як ми до нього підійшли, при тому, як він порушив правила дорожнього руху.
Мене дуже обурило про те, що е, звучали фрази «перевернути автомобіль» або розстріляти патрульних поліцейських за те, що вони просто виконують свою роботу.
НАТО було шаленіли, не розібрав ситуацію, вони дійсно шарпали і кричали, що наші дії незаконні, для чого ви б'єте людей. Хоча з нашої сторони видно чітко на відео, жодних ударів не було. Чому не вклав допомогу? У зв'язку з тим, що в ході затримання була е, рація, в радіоефірі викликати було не було змоги, рація була випала і не могли знайти її, де вона є, знаходиться. Ну, наразі водій знаходиться на місці, немає жодних підстав для того, щоб викликати евакуатор, є законна вимога про порушення припинити.
Що ти?
Нас не було, ми...
Ми були в відпуску, я вже мій перший день на роботі.
Та. Нас не було, ми просто навіть не бачили і не знаємо.
Ми вже...
То ви всі в перший день на роботі тут, бо всі кажуть...
Я чесно.
Та-та-та, тут перший день.
Я перший день.
Чули?
А мені того треба.
Нічого не знаєте.
Ні. Он та пані була в, в тому чорному береті.
В якому береті?
Чорному.
Я не бачила, я прибігла, то вже було дуже багато криків і просто м, чоловіка скрутили поліціянти там. У нас так, що в нас завжди люди звертають увагу на все. Як буде хтось е, стояти збоку, будуть бити, а люди будуть стояти і дивитись.
А вони били, патрульні били е, водія?
Тож, так.
Били, так? І патрульні перші розпочали, розпочали.
Я не знаю, я не бачила, я ж вам кажу, я прибігла, то вже було дуже багато крику. І
Але не знаєте, за що вони з'ясовували обставини з цим водієм?
кажуть, що він погано машину припаркував.
Ну, то він, в принципі, порушив правила дорожнього руху.
Напевно, я не знаю.
Але все одно вирішили, що потрібно захищати водія таким чином, навіть якщо порушник він.
Нічого не скажемо, нічого не знаємо.
А чому не знаєте, нічого не скажете?
Ну, бо ми на цій стороні, то, що сталося на тій стороні.
Та там так було багато людей, всі збігалися по відео.
Ви розумієте, що ми додому йдемо, коли це вже сталося? Це було в четвертій годині чи початок п'ятої.
Ну, чув, що якийсь придурок не хотів платити, ти все, ти дістав трошки поліцейських, то слава Богу, таких треба виховувати, якщо чесно, на мою думку.
Ви вважаєте, що е, дії поліцейських були вірні?
Я думаю, що вони були занадто толерантні з ними. Я думаю, що, от, наприклад, беремо товар за границею, я думаю, за границею би з ним так не говорили, це точно.
А от дії людей, які втручалися, намагалися розштовхати і патрульних, і водія.
Ну, таких людей треба теж карати, я рахую. Поліцейський виконує свою роботу, правильно?
Так.
Після того є суд. Хочете, йдіть доказуйте. Є от ці всі, що втручалися, йдіть в суд і будете як свідки свідчити, правильно? А яке маєте право штовхати поліцейського? І все, він при виконанні службових обов'язків, так?
Що зробили не так?
Розумієте, я вам скажу одне. Просто, на мою думку, наші люди найбільше розбираються завжди в всьому. І в футболі вони самі головні тренери, самі кращі поліцейські, розумієте? При тому, що ніхто нічому це не розуміє, розумієте? Я рахую, що єдине, напевно, що в нашій державі реально помінялася, це, напевно, ця поліція, розумієте, яка є, ну, реально щось робить, розумієте? Тому що от вечором навіть по вулиці я, ну, шофер, їжджу, розумієте, то ну, трохи ситуація змінилася на дорогах, це точно.
Порівняно з тим, що ті стояли в кущах, розумієте? Але наші люди проговорять, що ці не мають досвіду, а ці в кущах хороший досвід мали, розумієте? Якщо ти не слухаєшся представника закону, значить є беззаконня.
То десь там було.
Десь там було. А ви ну не прибігали туди, бо тут так багато людей збілося, можливо.
Я в четвертій годині закрився, а то десь шоу почалося в шостій чи в п'ятій.
Шоу, так?
Ну.
А про яке шоу йде мова? Що чули?
Ну там щось лупили один одного десь.
Наразі водій е, не звертався, визнавати вину він на місці не захотів, тобто навіть при складанні адміністративного правопорушення, так як він відмовився від підпису. Він мав сплатити двісті п'ятдесят п'ять гривень е, штраф на даного водія, порушену кримінальну справу за частині триста сорок другої е, опір працівнику поліції.
Це кошмар! Це позор!